Ну що ж, протестуємо разом з вами. Вчора я потішилась, побавилась, то було таке нічне <laughs> закумарене огляд відео, так, продукції. Зараз будемо наносити на обличчя і будемо дивитися, який буде результат. Прошу звернути увагу, що я використовую камеру без єдиного фільтра. Максимально природня передача кольорів, я це бачу. Сподіваюся, ваші гаджети не будуть викривляти кольорову гаму. Так, ось цю пуховочку ми відкладаємо одразу в сторону, плівочка, і використовуємо пензлик для того, щоб зафіксувати BB-крем. Він сам доволі сильно фіксується на шкірі, але інколи все одно з часом, коли ти там активно рухаєшся, десь бігаєш, ганяєш, все починає пливти, підтікати. От, тому ми що робимо? Беремо засіб. О, до речі, я буду ось так збивати залишки. Бачите, як це зручно. Робіть так. Перед тим, як нанести на обличчя, залишки сюди, а тоді хлопаємо. Запам'ятайте, така пудра не наноситься ні в якому разі рухами, як пензликом, коли ви фарбуєте. Ні, ні. Пудри, сухі текстури в більшості своїх випадків наносяться саме ось такими хлоп-хлоп-хлоп, як лапкою, бачите, так хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп по обличчі, а тоді вже при необхідності, коли вже поверхня є зафіксована, заматована пудрою, тоді вже йдуть саме рухи для розтушовки і для виведення певних якихось об'ємів чи впадин <laughs> відповідно до потреби, що потрібно підкреслити, а що потрібно замаскувати. От знову ж таки, я просто кайфую від аромату. Так, дивлюсь в дзеркальце. Ось тут в мене така є чутлива зона, яку я люблю додатково зафіксувати. Там, де у вас яскраво виражені, можливо, зморшки, заломи, так як в мене ось тут на лобику і гусячі лапки, ми туди наносимо мінімальну кількість, от один раз і достатньо. Тому що якщо буде вже забагато, то буде підкреслюватися навпаки це все і буде ще більш яскраво вираженим. Так, від мене оцінка стосовно цієї пудри 9 з 10, суто через те, що все-таки хотілося б мати тут дзеркальце.
Ну, можливо, хай буде 9,5. <laughs> Очі бачили, що купляли. Я знала, що там того дзеркальця немає. От, все, коробочку можна викидати, все вам показала. Буду користуватися, з радістю я бачу, що буду користуватися. В середньому мені такої пудри вистачає десь на рік використання. Тобто це є вигідним придбанням для того, щоб ваш макіяж тримався бездоганно, щоб ви себе відчували більш впевненими і щоб це був такий надійний помічник для вас в косметичці. Наступне відео буде з туш'ю для вій. Перш ніж її наносити, я трішки зроблю макіяж на очах і знімемо відео, як буде наноситися туш. Час настав для випробування. А, як завжди, дзеркальце треба було взяти якесь невеличке. Ну ок. Дивіться результат до. Ну, серйозно, якби вії в мене є. Тут мені, кажу, гріх жалітися. Єдине, що, кажу, хочеться їхньої якоїсь виразності, підкреслити їх. Побачимо, як з цим всім вона справиться зараз. І побачимо, який результат буде в кінці дня. Так, ось ви бачите по нанесенню. Ну, що бачите, то бачите, так? Що хочу сказати, вона дуже швидко фіксується на віях. Тобто, якщо, до прикладу, раніше в мене туші, вони всі були з першого дня такі трішки рідкі, і там потрібно було бути дуже обачною, щоб ніде не забруднити собі макіяж, то тут вона прям так хоп і схопилася на віях, хоп і схопилася. Тобто, ну, не вийде так, що ти чуть-чуть тут мазнула, пішла там мазнула, пішла тут мазнула. Ні, от встала, профарбувала вії на одному оці і тоді переходь до наступного, тому що зараз, як почнеш знову сюди щось, я так розумію, накладати, то будуть тільки павучі лапки, і це буде, ну, бридко. Перейшла навмисно на більш світлу сторону до вікна. Сильного об'єму я не бачу. Ну, от вона просто реалістично підкреслила мої вії. Те, що вона дійсно засихає і фіксується дуже сильно в положенні, якому ти їй надаєш, то воно так і є. Я спробувала нанести наступний шар на засохші вії, і ти просто не можеш навіть туди влізти цією щіточкою між війку. От вони, знаєте, вони так загусають, застигають, правильно казати, ніби твої вії стають як накладні. Такі оп, і все, і стоять. <laughs> Так, побачимо, як вона буде носитися. Я вже чекаю, не дочекаюся тепер вечора, щоб побачити, чи буде щось осипатися, чи буде щось тікати. От, ну єдине, що мені здається, що її вистачить ненадовго. То максимум на 3 місяці це буде потолок для цієї туші. І на що хочу звернути увагу, що в ній є екстракти для догляду за віями, щоб їх не пересушувати, щоб вони там були більш довше здоровими. Побачимо, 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 побачимо.